Пригоди барона Мюнхаузена. Іскри з очей. У Петербурзі мені велося добре. Я часто ходив на полювання і тепер залюбки згадую ті веселі часи, коли зі мною мало не щодня траплялося стільки дивовижних пригод. Одна пригода була дуже кумедна. Річ у тім, що з вікна моєї спальні видно було великий став, де водилося дуже багато усякої дичини. Якось уранці, підійшовши до вікна, я вгледів на ставу диких качок. Миттю схопив я рушницю і стрімголов вибіг із будинку. Але зопалу, збігаючи по східцях, я вдарився головою об двері та так, що з очей мені посипалися іскри. Це не спинило мене, я побіг далі. Ось нарешті ставок. Цілюся у найситішу качку, хочу вистрелити. І на превеликий жаль помічаю, що в рушниці нема кременя, а без кременя неможливо стріляти. Побігти додому по кремінь, але ж качки можуть полетіти. Я сумно опустив рушницю, проклинаючи свою долю. Аж раптом мені блиснула щаслива думка. Щосили вдарив я себе кулаком у праве око, і з ока, звичайно, так і сипонули іскри, і порох одразу спалахнув. Так, порох спалахнув, рушниця вистрелила, і я одним пострілом убив 10 чудових качок. Раджу й вам щоразу, як надумаєте розвести вогонь, добувайте іскри зі свого правого ока.